Наші захисники та захисниці боронять не тільки суверенітет та незалежність, вони виборюють наше майбутнє. Право жити та навчатися для наших дітей. Завдяки нашим воїнам перші дзвоники пролунали в усіх навчальних закладах Кам'янського. А на шкільних подвір'ях пройшли невеличкі, але урочисті лінійки для учнів. Разом з педагогами та батьками провів кам'янську малечу у новий навчальний рік і очільник міста.
Урочистому святу на подвір'ї двадцять першого ліцею радіють усі – діти, що скучили за друзями та спілкуванням, вчителі, які з нетерпінням чекали першого вересня. Головне ж батьки, які дочекалися повернення малечі за парти. Задля безцінних моментів провести сина та онука до школи з передової приїхали захисники.
Це мій внук зараз іде в четвертий клас, а це батько мого внука.
Так.
<laughs> Тому ми не могли пропустити таке свято. У нас е, свят дуже мало зараз. Тому хоч яке свято, ми дуже раді, що воно є. І дітям це дуже полезно. Все-таки праздник, общение, радость.
Дітям треба вчитися, це краще, ніж сидіти вдома за комп'ютером і дистанційно навчатися. Тут вони хоч будуть якісь знання отримати, спілкуватися з друзями і бачитись, розвиватися.
Наші герої непохитно стоять на передовій, аби діти мали змогу навчатися. Зі щирої подяки захисникам розпочав свої привітання з Днем знань і очільник Кам'янського.
Шановні вчителі, шановні батьки, я хочу в першу чергу від нас всіх подякувати нашим військовим, нашим захисникам і захисницям, Збройним силам України, завдяки яким наші діти можуть сьогодні навчатись, місто може дихати і чистим вільним повітрям, жити в незалежній і незламній Україні. Давайте подякуємо в першу чергу нашим Збройним силам.
Триває війна проти нашої країни, і ми всі складаємо іспит на мужність, стійкість, єдність духу і волі. Але, незважаючи на воєнний стан, наша держава і міська влада докладає всіх зусиль, щоб наші діти здобули якісну освіту в безпекових умовах.
До свята першого дзвоника навчальному закладу презентували необхідну комп'ютерну техніку, але головний подарунок трапився під час першого урока першачків. До учениці ліцею неочікувано приїхав тато. Цього року за шкільні парти вперше сядуть тисяча сімсот вісімдесят дев'ять першачків. Загалом же навчання розпочнуть понад двадцять чотири тисячі школярів.
Я хочу привітати всіх одинадцятикласників, всіх випускників з цим святом, з першим вересням. Це такий серйозний крок в е, зросле життя. Е, я Е, Дуже хвилююся, тим паче я тут переселенка. Я дуже дякую цій школі, що вона мене прийняла, що я тут закінчую свій, ну, головний, головний клас.
Очільник міста відвідав і перший урок випускників. Там разом із вже дорослими дітьми програмували успішне майбутнє міста та країни. Також вручили шкільне приладдя дітям, які знайшли у Кам'янському прихисток від війни. Цього ж дня у місті відбулася ще одна важлива подія. У Дніпровському державному технічному університеті відбулася посвята абітурієнтів у першокурсники.
Ви стовідсотково зробили правильний вибір в тому, що поступили навчатись в наш університет. Я пишаюсь тим, що закінчив наш університет, тому що більше ніж ста років це, ну, це дуже, ну, круто, я б сказав, це вже традиції, це огромний багаж знань, бо тут працюють справжні професіонали свого діла, які будуть віддавати вас частину свого серця, частину своїх знань. Я бажаю, щоб ті знання, які ви будете отримувати тут, вони вам послужили на благо всьому вашому житті, на благо відбудови нашої країни. Бажаю нам всім щастя, здоров'я, миру та перемоги.